Either you're mine or you're not. Make up your mind, sweet baby. Right here, right now is all we got.
Рада вітати вас в школі краси Slava Studio. Ми пропонуємо вам відеоуроки, які ми демонструємо з наших практичних майстерень. Учні групи перукарської справи покажуть, як вони навчилися виконувати стрижку чоловічу та жіночу, мелірування, лікування, фарбування волосся, нарощування і, звичайно, вечірні та весільні зачіски. Якщо ви на хвилинку заглянете на заняття в групу манікюру, ви побачите, як наші учні виконують моделювання акрилове, гелеве і, звичайно, класичний манікюр та педикюр. А майбутні майстри-візажисти покажуть в роботі денний, вечірній, весільний і навіть подіумний макіяж, елементи боді-арт та малюнки хною. Ми вас запрошуємо на наші екзаменаційні роботи, на наші торжества та мероприємства. Всім бажаю гарного перегляду! Ми сьогодні будемо з вами говорити на таку тему, як колористика. Тема досить складна, тема досить серйозна, і складність її полягає в тому, що жодна людина не могла ще відкрити волосину і побачити її зсередини. Ми говорили, що волосина наповнена пігментом. Пігмент буває різних видів, і якщо ми говоримо про кожну волосину або про волосину кожної людини, то наскільки оригінальний підбір пігменту в кожній волосині, що можна за волосиною навіть визначати ДНК людини. Саме тому колористика така складна. І коли ми говоримо про колористику як взагалі про науку, то складність її полягає в тому, що це наука точна, її не можеш схитрити, її не можеш обдурити, її не можеш чимось замінити. І тут є два полюси складності. Перший полюс складності – це те, що нам треба якомога ефективніше визначити пігмент, який зараз наповнює цю волосину. Тобто продіагностувати волосину клієнта. Друга складність полягає в тому, що нам треба якомога точніше підібрати барвники, і підбирати ми їх повинні, звичайно, що По відношенню до того, яку нам треба процедуру з вами зробити. Чи то висвітлення, чи то знебарвлення. І є така у нас процедура, як нейтралізація небажаних кольорів. Всі ці моменти нам треба обов'язково визначати. Третій фактор – це є організм клієнта, який так само буде впливати на результат нашої роботи. Якщо організм клієнта не в порядку, ну зазвичай це жінка, то звичайно, що ми можемо отримати не той результат, який нам потрібен. Давайте поговоримо з вами на таку тему, як колориметрія або спектр, з яких складається. Це є хронологічне коло. Хронологічне коло, за яким ми визначаємо нашу кольорову гаму. В кожній фарбкарті, а ми будемо з вами працювати з фарбкартами, в кожній фарбкарті є таке хронологічне коло. Подивіться, бачите? Взагалі колориметрія – це наука про кольори і хронологічне коло або наша кольорова гама складається з трьох первинних кольорів. Крістіночка, ти
Червоний, синій і жовтий – це первинні кольори.
вивчала візаж і ти знаєш. Значить, основні первинні три кольори – це є червоний, синій і жовтий.
Синій і жовтий.
Змішуючи між собою ці кольори, ми отримуємо вторинні. Які?
Зелений.
Зелений, жовто-гарячий.
Значить, коли ми змішуємо синій і жовтий, ми отримуємо зелений.
Зелений.
Коли ми змішуємо жовтий і червоний, ми отримуємо жовто-гарячий або оранжевий, оранж ми його називаємо.
Жовтий червоний. Жовто-гарячий.
І коли ми змішуємо червоний і синій,
Синій, фіолетовий.
Фіолетовий.
це вторинні кольори. Далі за ними при такому самому змішуванні ми отримуємо третинні і навіть четвертинні. Коли ми дивимося на це хронологічне коло, то у нас іде червоний, оранжевий, жовтий, зелений, синій і фіолетовий. Оце основна лінійка наших кольорів, за якими ми будемо з вами працювати. Якщо це коло поділити на половині, то ми отримуємо теплі відтінки і холодні відтінки.
І холодний.
Крістіна вже нам казала, що відтінки, які мають у собі вміст жовтого, це є теплі.
Теплий.
От жовтого. Оранж, червоний – це є теплі. Кольори, які мають в собі вміст синього, ми їх відносимо до холодних.
Між іншим, в колористиці не бажано змішувати або не рекомендується змішувати теплі і холодні відтінки. Коли ми будемо у фарбі їх змішувати, то у нас будуть просто отримуватися такі грязні, коричневі, сірі, бруднуваті такі кольори. Якщо говорити навіть про візаж, там так само не рекомендується змішувати теплі і холодні відтінки, тому що, виходить, у нас такий, скажімо, ну немає тої...
Бруднувато-сірий відтінок виходить, там кольору ніякого.
Так, немає тої чіткості і не вимальовується та картинка, яка повинна бути, коли ми змішуємо відтінки. Ну, це що стосується, власне, самого хронологічного кола. В школі краси Slava Studio завжди цікаво та весело. У нас є чому навчитися, адже ми вчимося у кращих. Ми чекаємо на талановиту молодь, творчу, ініціативну, яка хоче працювати в індустрії краси. Ми працюємо за двома адресами: місто Чернівці, вулиця Стасюка, 18А, 4-й багатопрофільний ліцей. Селище міського типу Лужани, вулиця Центральна, 72, салон краси «Слава». Ми завжди раді бачити у нас талановитих та творчих людей.